В 27 років він гравець збірної та один з найкращих виконавців штрафних ударів, а вже в 30 років ганяє м'яч в аматорській лізі України та насамперед асоціюється з вічними скандалами. Історія Олександра Алієва остаточно розчарує всіх тих, хто наївно вірить, що всі футболісти є професіоналами.
Обожаю.
Олександр Олександрович Алієв, колишній півзахисник футбольного клубу «Динамо», майстер спорту України міжнародного класу, дворазовий чемпіон України, володар Кубка України, срібний призер молодіжного чемпіонату Європи. Якщо б Олександр написав книгу про свій шлях у спорті, то перша її частина була б про талановитого хлопця, якого вважали майбутнім українського футболу, а друга – методичка для підростаючого покоління, що в жодному разі не можна робити, якщо дійсно хочеш добитися великих висот у своєму починанні.
Сушит во рту, слова забыл, взгляд на грудь утерла со лба.
В основному складі київського «Динамо» півзахисник дебютував у 2002 році і став самим юним футболістом в історії Вищої ліги України. На чемпіонаті світу серед юніорів у 2005 році увійшов до трійки найкращих бомбардирів турніру, а через рік став срібним призером молодіжного Євро. Всі дороги в європейський футбол перед Олександром були відкриті вже тоді.
Я хотел именно в «Динамо Киев» играть. Или Киев, ну, «Динамо Киев», или куда-то поехать в Россию. Ну, вот так вот у меня было. Именно в Европу я никогда там не стремился, не было такого стремления.
В Європу Алієв не прагнув, а в «Динамо» не особливо розуміли, що з ним робити. Начебто талановитий хлопець, але спосіб життя за межами поля не подобався ні керівництву, ні тренерському штабу.
Пили. Да, и вино, и виски пили. И, ну, здесь скрывать нечего.
В першій українській лізі Олександр 3 роки поспіль ставав найкращим бомбардиром, і було видно, що цей турнір він давно переріс, але гуляння гравця могли негативно позначитися на іміджі столичного клубу. Так було, коли Алієв самовільно покинув розташування молодіжної збірної. Після цього інциденту президент київського «Динамо» серйозно вирішив закінчити трудові відносини з футболістом. Але в глибині душі все ж залишалася надія, що хлопець подорослішає і стане розсудливішим. І посилювати конкурентів, відпустивши здібного молодика безкоштовно для такого клубу, було б несолідно.
Милевский и Алиев, безусловно, талантливейшие футболисты. И я понимал, что если они будут пить, если они будут вести такой образ жизни, то они команде «Динамо Киев» ничего не дадут.
Час йшов, але жоден тренер не міг знайти підхід до Олександра. Не загубитися в першій лізі гравцю допоміг новий головний тренер Юрій Сьомін. Саме він наполіг на продовженні контракту з півзахисником. Спеціаліст, для якого майстерність футболіста стоїть на першому місці. А життя поза футболом залишається на совісті гравця, але за умови, що той дає результат.
Он меня вызывал, он говорит: «Сань,
Пейте, гуляйте, может, вам это нужно, но показывайте мне результат.
І хто б що не говорив, майстерність у Алієва була. Згадати тільки його божевільні штрафні удари, маючи такого футболіста, можна розраховувати на позитивний результат зустрічі, навіть якщо гра у команди зовсім не клеїться.
Но это, конечно, ресурс. Огромный игрок, способный вот так исполнить стандарт.
Новий сезон Алієв провів на найвищому рівні, разом з Мілевським вони розривали українську прем'єр-лігу і дійшли аж до фіналу Кубка УЄФА. Цього ж року Олександр став твердим гравцем збірної. Цей дует стали вважати теперішнім і майбутнім місцевого футболу, а хлопці занадто сильно в це повірили, особливо наш сьогоднішній герой. Слава та гроші прийшли занадто несподівано.
Ты какого хера приезжал, блин, на базу, 10 охранников у тебя было?
А реально, кто с этой ситуации больше всего смеялся?
Все смеялись.
Где смеялись?
А команде смеялись. <laughs> Команде смеялись, да.
Я тебя прошу, блядь, смеялись.
А с калашом как ты, блядь.
Зато я, блядь, все спокойно.
Скажи, как ты с калашом бегал по арене.
Ночами гравець підкоряв столицю України, а на ранок поспішав на тренування, штрафи за порушення режиму росли, але маючи одну з найбільших зарплат у чемпіонаті, це зростання навряд чи змусило задуматися півзахисника.
Я лежу на лучших местах, на диванчиках. Сейчас саксофончик, и пошло, поехало. Вот это уже пошла моя стихия.
Після відходу Сьоміна скандаліст і бешкетник відразу став запасним. Новий наставник «Динамо» не збирався нянчитися з гравцем, який витрачає свій талант за барною стійкою. Сьомін же до останнього вірив у півзахисника. Футбольна громадськість обговорювала не стільки футбольну якість гравця, скільки його тяжкий характер. Головному тренеру київського «Динамо» Валерію Газаєву впоратися з ним так і не вдалося. Олександр наодинці тягнув тонучий локомотив, немов рукою забивав штрафний за штрафним, що в результаті дозволило йому набрати найбільше балів за системою гол плюс пас у російській прем'єр-лізі, і це ще раз доказує, що майстерність то була, не було бажання повністю присвятити себе футболу. Тільки через роки в інтерв'ю на своєму каналі Алієв зізнався, що в цей період він був закодований.
Ну, десятые годы я уже так и сильно не гулял, потому что я, могу тебе сказать, я был закодирован.
Якщо чесно, це шок. Ти професійний спортсмен, у тебе контракт з величезними сумами, вболівальники, які в тебе вірять.
Выпили, да. Остановила милиция, мы дали по $200 тогда с Тёмой, все.
Без скандалів не обійшлося і в московському клубі. Відмова від алкоголю в той період допоміг футболісту на полі, але складний характер все-таки зіграв свою роль. На фоні сварки президента з тренером та наступним відходом Сьоміна Алієв дав слово, що докладе всіх зусиль, щоб піти слідом за ним. Так зрештою і сталося. Заявивши, що ні за яких обставин більше не збирається грати за «Локомотив», Олександр не полетів на збори з командою. Невміння давати задню та згладжувати кути стало ще одною перешкодою Алієва в пристосуванні до футбольного життя.
Может быть, я за это и страдаю. Ну ничего. И он мне тоже говорил, ну, что вот, ну, где-то там закрой рот, что-то там, ну не говори. Я говорю: пап, ты же меня так воспитал.
Після повернення в Київ, за великим рахунком, Олександр як футболіст закінчився.
Ты герой или что? Убери ее. Куда мне Ну просто убери, отдай своему этому напарнику.
И что дальше
Ну убери напарнику, отдай.
Ну зачем?
Я покажу тебе, что дальше.
Покажи.
Гравець зірвався. На фоні проблем з фізичною формою він все більше проводив час у нічних клубах та щоразу потрапляв у неприємні ситуації. Ось так Олександр відгукнувся про партнера по команді після одного з матчів.
Этому, извините меня, дятлу объяснять постоянно, постоянно бежит судьям. Это неправильно, то, что он это делает. И всегда из-за этого он получает все эти желтые карточки, сейчас удаление.
Причиною вислову послужила червона картка, яку Хачеріді отримав за розмови з арбітром, а під час трансляції товариської зустрічі в ефір потрапила промова Олександра, де він критикує тренера, який вже декілька раз рятував його кар'єру. Після всіх цих витівок від нього відвернувся навіть Юрій Сьомін, який завжди довіряв йому.
Я был сторонником, чтобы Алиева вернуть из «Локомотива». Но он же хуже играть стал, вы сами смотрели. Значит, ему нужно найти хороший клуб в Украине и продолжить играть, и доказать нам, что он лучше.
Зупинити падіння Олександра так і не вдалося. Після оренди він вернувся в «Динамо», де, як і на початку кар'єри, грав за другий склад, потім був Анжі, з яким він вилетів із прем'єр-ліги, а в 30 років колись зірка та надія українського футболу був заявлений за аматорський клуб «Рух», що визвало немало глузувань в сторону футболіста.
Так много о трансфере Александра Алиева не говорили со времен его перехода или возвращения, скажем так, из «Локомотива» в «Динамо». Нынче реалии в жизни некогда звездного динамовца таковы, что не приходится перебирать предложениями. И единственный украинский клуб, который решился взять Алиева, оказался чемпион аматорской лиги «Рух» из Винников. Сам Александр довольно спокойно относится к массе подколок, которые возникли в связи с этим, не побоюсь этого слова, трансфером.
З любительської ліги Алієву вибратися так і не вдалося, але Олександр не згоден зі своїм званням головного футбольного алкоголіка. Він вважає, що повідомлення ЗМІ сильно перебільшені. Але в той же час на своєму YouTube-каналі розповідає подробиці свого нічного життя часів гри за «Динамо». Згадує про своє непорозуміння з президентом киян, говорячи, що пили всі, а штрафували і слідкували тільки за ним і Мілевським. Але чи не спадало їм на думку причина такого контролю? Може, в них бачили майбутнє не тільки клубу, а й всього українського футболу? Може, ваші кар'єри намагалися врятувати, ви цього просто не зрозуміли або просто цього не хотіли?
Помнишь, когда я там в «Динамо» играл, Тёма?
Да, конечно, помню. Ты под восьмерочкой, Тёма под десяточкой.
Ну и как?
Ну, блядь, пацаны, мы гордились вами.
Да?
Жалко, что арена всех испортила.